Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні говоримо про американські гірки, і у нас тридцять восьма серія серіалу «Життя репетиторки», тринадцяте лютого, четвер. Щодо слова «четвер» є два табори людей. Одні хочуть слово «четвер» прималювати букву «Г» і сказати «четверг». М-м, це не так. А інші у непрямих відмінках, наприклад, немає чого четверга, хочуть сказати четвера замість четверга, пам'ятаючи про те, що букви «Г» не було в початковій формі. Це теж не так. Четвер, але четверга. І з четвергом вас. Ось так трохи понавчалися. А сьогодні говоримо про американські гірки. Дуже часто, якщо ви є батьками, татом або мамою дитини, ви спостерігали, читали літературу або й бачили про те, що дитина від нуля і до трьох, та й надалі розвивається стрибками. Не отак, не отак, ні якось по-іншому, а саме стрибками. І говорили про те, що от капризуля, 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 оп, і нове вміння якесь, наприклад, поповз. Капризуля, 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 щось не так, не так, не так, поганий настрій, погано спить, оп, і став або стала дитина. Тобто, ось у нас існують такі моменти просідання і моменти зльотів, як в американських гірках. І чомусь ми забуваємо про це, коли дитина підростає. А вона так само розвивається не отак, от вона розвивається стрибками. І ці стрибки я дуже часто бачу, коли працюю з дітьми. І це бувають і просідання, і зльоти, і просідання, і зльоти. І одна дитина дає нам подекуди просідання, подекуди зліт. І з чим це пов'язано? Маса факторів. Зараз, наприклад, тут у нас карантин і багато учнів хворіють, але не хочуть пропускати е, теми, щоб надолужувати згаяне, і можуть навіть до школи не піти, але зі мною пропрацювати ту чи іншу тему, зі мною комфортніше, зі мною вдома, зі мною можна пити в цей час гарячий чай, зі мною, якщо кашляєш, можна не говорити, можна просто послухати тощо. І тому ми проходимо теми, але я бачу, що, звісно, ми просідаємо за тим рівнем когнітивних здібностей, який був. Десь щось, чогось дитина не помічає, десь не настільки уважна, десь у неї голова болить, і вона не так добре сприймає інформацію. Але все одно я хочу сказати, що це невеликий відсоток падіння успішності у нас іде, ну, десь на бал, максимум на два, але сприймає інформацію дитина, по суті, ми досягаємо того результату, який потрібен, просто десь там більше повертаємося до якихось вправ, десь більше уваги зосереджуємо, десь більше відпрацювання, і все вдається на тому рівні, на якому дитина працює.
Але є в дітей такі от особисті ще гойдалки і особисті гірки, і вони можуть бути пов'язані будь-з чим, як з особ... стресами, з, в особист... зі стресами в особистому житті, так і з певним, подекуди навіть гормональним статусом, подекуди із якимись стрибками зростання особистості, якщо дитина щось про себе розуміє і прагне до чогось, і поки не навчається, бо їй треба, не знаю, старостою в класі стати, наприклад, або що. Тобто є якісь особисті причини, які теж спричиняють оце от, от у нас хитання, і є у нас причини, які пов'язані із фізичним станом також, із тим, що дитина росте, дитина стає підлітком, дитина дорослішає, і це теж спричиняє, ці гормональні процеси спричиняють певні зміни у сприйнятті інформації. І я дуже часто бачу, як дитина, яка не чітко, от як кашу, як оце от якесь таке от щось, якесь багно сприймала інформацію, не структурувала її десь у е, середній школі, потім, коли підростає і у неї йде старша школа, у неї вже починає структуруватися мислення, і от ми можемо по шухлядках розташувати все те, що раніше було якимось, не знаю, кашею чи супом, і ми його тільки розлити могли і розмазати, а зараз ми можемо все красиво покласти, всю інформацію структурувати, зробити її такою кластерною, красивою. І тому одна та сама дитина може навчатися отак от, от стрибкоподібно, у нас гірки, і десь ми просіли, десь ми добре навчаємося, і інколи діти мене ще досі цим дивують, тому що одні діти, одні умови, я викладач, але на одному занятті ми можемо, дитина не хворіє, зовні дитина в гарному настрої, тобто нічого такого, що от катастрофічно вибивається з загального малюнку, я не бачу, але е, натомість бачу, що ось зараз дитина шух-шух-шух-шух-шух-шух-шух, все зрозуміло, все швидко, ой, там, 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 ой, та це можна навіть не допояснювати, я вже схопив або схопила ідею і швиденько виконує, виконує, виконує завдання, і все чудово. А буває, що е, та сама дитина, ми застопорилися і все. І я бачу, як от іде мисленнєвий процес повільно, от аж шурхотить у голові, і дитина отак от, от вона сіла, і от вона застигла, вона, їй треба час для того, щоб зрозуміти. У неї йде якесь переосмислення. І я от бачу, наскільки важко зараз іде робота.
Тому зверніть увагу на те, що можуть бути оці от періоди просідання і можуть бути періоди зльотів, і не завжди період просідання дорівнює тому, що дитина не докладає зусиль. Може, це оце отут у нас ми просіли, а потім ми підемо вгору. У мене було таке просідання, от нещодавно діти попросідали і потім написали контрольні на гарні бали. Тому зверніть увагу на те, що в моменті ми, звісно, фіксуємо, відстежуємо досягнення, але ось такі гірки можуть бути. Скажіть мені, будь ласка, чи є такі гірки у вашому житті? Чи спостерігаєте ви, що у вас теж бувають періоди, коли все не йде і не виходить, і періоди, коли ви зірочка, і у вас все виходить і все чудово? Чи спостерігали ви, що у вас діти так само, так хвилеподібно розвиваються? І питайте, що вам ще цікаво. Буду відповідати, записувати для вас відео. До зустрічі завтра. Підписуйтеся, долучайтеся. Побачимося!